Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Чудесний весняний день, теплесенький, теплесенький. Нарешті майже весна прийшла, бруньки розпускаються, поки йшов до цього місця, там і абрикоса вже май-, майже цвіте. Друзі, клас. Скоро окунець піде на нерест, тому потрібно ще встигнути його трошки половити. В принципі, рибалочка, як завжди, сьогодні буде у нас на окунця. Дивіться, я вибрався на таку гарну річку, на тому березі вже, е, зеленіють верби. Ну, класно, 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 лиш би, е, рибка сьогодні клювала, жаби вже скачуть. Відчувається, що вже прийшло тепло. Лишень люди трошки насмітили на цьому місці, це кошмар. Але це все негативні моменти, друзі. Я вже збираю свої снасті, сонечко гріє, настрій супер чудовий. Одне лише, що в нас водичка досить таки мутна, е, висока, тому це не дуже гарно сказується на кльові рибки зазвичай у нас. Але спробуємо, спробуємо, ну що робити, не сидіти ж вдома на дивані. Я завжди так думаю, краще погана риболовля, ніж ніякої. Збираємось. Розпочну з ось такого черв'ячка, доволі цікавого. Я декілька рибалок тому десь в цих місцях ловив гарненьких пузатих окунчиків. У мене сьогодні не дуже великий вибір місць, тому що дуже сильний вітер, і він буде заважати ловити в інших місцях. А тут такий берег, виходить, вітер в спину і плюс круча така. То я буду трошки-трошки захищений. Так. Течія присутня. У мене огрузка джигріга півтора грами. І відразу здуло. Здуло мою оснастку.
І на першому закиді ніхто не клює. Добре це чи погано, це ми вже побачимо сьогодні на риболовлі. Десь отак під очеретик я хочу зробити закид. Дивіться, там іде течія. Тут у нас така чуть-чуть зворотня присутня течія, підкручує чуть-чуть так вообще. Ледве-ледве помітно. І глибина достатньо гарна в цьому місці. Так, ну і, мабуть, отут ми спробуємо, дивіться, прямо під кущиком проволочимо, проволочимо свою оснастку. Я розпочну, мабуть, що із червачків, з пасивної приманочки, обережненько так спробую подати її. А якщо не буде клювань, далі вже будемо експериментувати. Можливо, доведеться більш активну приманку поставити, тому що вода мутна у нас і, ну, все-таки, можливо, саме гра п'ятки там, чи твістера хвостика буде нам допомагати в ловлі риби. А ось і він, а ось і він. Та ще й такий, дивіться, смачненький, смачненький <laughs> кавунчик. Опа! Самовідпустився. Добре. Добре. Це вже, це вже добре. Не пройшло і п'ять хвилин рибалки, а ми вже з вами піймали першу рибу. Не встиг я його потримати, але це вже дуже гарно, дивіться, тому що, по-перше, ми вгадали колір, ну, принаймні ось на цей фіолетовий сьогодні точно клює. Так, ну і десь, десь, мабуть, і в рибку ми трошки попали. Залишилось дізнатись, чи тут один окунець це стояв, чи їх тут декілька. Звісно, була б зграйка, було б цікавіше.
Трошки прокоментую саму ловлю. У нас, друзі, тут дуже такий різкий берег. Зараз просто вода піднялася і не дуже видно. Ну тут звал такий майже на два метри відразу йде. Тому досить перспективне місце. Течія стовідсотково впирається в берегову цю бровку і намиває там всяких дірочок. Звісно, що і корм для всяких рибок, і маленьких, і великих сюди течія приносить. Тому десь, десь, мабуть, окунець стоїть в якійсь там ямочці, чекає, поки повз нього пропливе якась там підбита рибка. Ну, умовно, або якийсь черв'ячок. Окунці — це ж така рибка, вони їдять, їдять, мабуть, все. Починаючи від ікри, закінчуючи жабами. Так, ну дивіться, більше покльовочок немає, тому, я думаю, потрібно в іншу сторону тако закид зробити. Ось приманочка, що принесла першу рибку, друзі. Angry Baits, Killer Lip з таким дуже-дуже рухливим таким хвостиком. Так, йдемо далі. Перша риба вже є, але я не хочу довго затримуватись на одному місці, друзі. Сьогодні більше буду переміщуватись і шукати зграйного окуня. Ну, десять-п'ятнадцять закидів, я думаю, з головою вистачає, щоб зрозуміти, що ну, там один окунь стояв, сто процентів один. І ми його піймали з вами, то більше немає. Йдемо далі. Рибалю сьогодні Sportex Neowave до дев'яти грамів. Це що вісьмифутовий ультралайт, ну такий з претензіями, можна сказати. Обрав сьогодні його, тому що, ну, не знаю, як складеться моя риболовля. І на грамчик хочу половити, і на два, і може і п'ять доведеться сьогодні покидати в умовах цього вітру. В парі до Sportex у мене Daiwa Caldia двадцять перша, легенька ультралайтова, можна сказати, катушечка. В розмірі дві п'ятсот ес, звісно, що ел те-шна. На ній нуль двадцять п'ять тоненький шнурок Daiwa Prorex, саме для ультралайтових таких речей. Тоненький флюркарбончик, щука нам сьогодні буде його зрізати, я сподіваюся. Все-таки вмовив одного. <laughs> Дивіться, мікро, мікро, мікро. Але, але риба. <laughs> Але все ж таки риба. Ну дивіться. Боже, сьогодні тяжко-тяжко з рибалкою геть. Поміняв колір, тут фіолетовий кидав, а зараз поставив темненьке таке масло. Відізвався. Додому.
О! Капець, хто це? Чи за хвоста когось, чи що це? Щука якась? А ну йди сюди. Ой, щось гарне, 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 друзі. Щука. Дивіться, яка красуня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, ще й гарнюча така. Дивіться, дивіться. Див... А, сіла. Чисто акуратно, акуратно. Блін. Та див... Та заморили, заморили. Дивіться, яка гарна. Ау. Приманочка акуратно за краєчок пащі. Та така бадьора-бадьора. Друзі, прям, прям суперська. О, та я й не очікував такої риби. Ну, а що робити? Е, щучка у нас е, заборонена <laughs> до вилову ще декілька днів. Так, ну давай, мала. Ну, класно, друзі, класно, класно. Відпустимо? Відпустимо малу. Побігла, побігла. Ось така малесенька приманочка, <laughs> малесенький грачок, малесенька огрузка, але рибка з'їла. Ну що, значить, щучка вже проснулася. Від нересту відійшла, то має клювати. Змінив колір силікону, поки що з окунцем у нас не вдається. Немає, немає клювань зовсім. Не думаю, що я не попадаю під носа окунцю. Десь, десь, мабуть, він уже не реститься і не хоче клювати. Або з якихось інших причин. Водичка висока, мутна. Можливо, і це ще здається. Можливо, і це ще сказується на кльові нашої риби.
А ні, друзі, все-таки, все-таки вмовили ми окунця. Дивіться, що й гарнючий. Ой-ой-ой, який гарний. Який гарний. Прям красунчик. Дивіться, який красень, красень, красень. Нарешті. Повен ще ікри. Ось такий кавунчик. Досить тяжко з рибками, тому <laughs> я радий і ось такому окунцю. Відпускаємо. Пішов. Друзі, ну добре, що і такий клюнув, тому що, я ж кажу, сьогодні дійсно тяжко якось з рибами. Я пройшов місць десять, напевно. Ловим далі. Так, ну де один, там і другий. Але покльовочка досить така обережна. На першому закиді в цьому місці він там тикнув щось, наче як, начебто як би. Чесно кажучи, якщо б е, за другим разом я його не піймав, то я б і не дуже був би впевнений, що то була у нас саме покльовка. Але доловився. Так, обережно, обережно він, можна сказати, з'їв. Так, ну наче така впевнена кладочка. Тому що не хотілося б мені ранньою весною розпочати, як то кажеться, сезон з купання. Ай, на очеретину закинув. Хоп. Зараз, друзі, хочу е, зробити за закид такий обережний, якщо вдасться, вздовж очерету. Десь отак там попробувати проловити. Досить часто таке буває, що риба десь забивається ближче до очерету. Чи там її нам легше спіймати, я не знаю. Але я так собі думаю. Тому що я сьогодні і, можна сказати, так по площі прокидав, то не було клювань. Приїхали до мене приманочки. Мої улюблені, можна сказати, в улюбленому кольорі. Я навіть замовив ще пачку і товаришу подарив. Angry Baits, це Killer Lip двохдюймовий. Колір називається Red Crow. Я сьогодні буду рибалити виключно на джигріг, тому, думаю, З джигрігом отака приманочка класно підійде і сподобається нашим окунцям. Так, друзі, розраховував я на окунця сьогодні, але чомусь зовсім все складається по-іншому. Я пройшов декілька кілометрів річки, спробував різні приманки, ну, в принципі, як різні. Різні кольори, тому що в приманках я, в принципі, впевнений, на червачка мало б реагувати. Спробував і брохвоста трошки, але поки що не дуже. Зараз буду, мабуть, що повертатися назад і по тим місцям, де я сьогодні рибалив, я спробую зовсім іншою приманкою. Поставлю два з половиною дюйма віброхвостик на двох грамах, мабуть, що, і спробуємо, як то кажеться, пополоскати в надії, що клюне якась там чи щучка, чи може якийсь активний окунець. Ну, змінимо зовсім, як то кажеться, подачу приманки. Я думаю, що ну, е, <laughs> я хотів би, щоб був би результат з цього всього, але вже як вийде. Друзі, є, є. Уху! Шкарабайка! Шкарабайка! <laughs> Капець. Але... Опа! Блін, ще й по голові так дала собі. Блін, втекла. Хотів її сфотографувати. Прямо тут, дивіться, підкладочку взяла. Шнурочок малесенький. Да, буває, друзі, що попадаєш на роздачу і вже клюють ті окуні, ти думаєш, блін, чого він такий мілкий? А сьогодні навпаки. Сьогодні <laughs> все навпаки. Риби немає, то я вже дійсно зрадів і цій маленькій щучки. Ну що, друзі, завершуємо сьогоднішню нашу риболовлю. Не так сталося, як гадалося. Здебільшого рибка в моїх місцях клює трохи краще. Але ну, сьогодні, в принципі, досить така цікава риболовля була. Не можу сказати, що вона була легка. Рибі просто потрібно було попасти під носа. Якщо взяти там е, всю рибу в річці за сто відсотків, то клювало сьогодні два, лише два відсотки цієї риби. Вода досить таки висока, мутна, брудна, це із відмазок. А насправді ми сьогодні з вами, друзі, були на гарній риболовлі. Нарешті прийшла вже трошки весна, бджоли літають, всякі жабки там, качки. <laughs> Сьогодні, бачите, порибалив в межах населеного пункту. Тут, в принципі, рибка, ну, можна сказати, запресована, якщо е, міркувати таким чином, що тут її ніхто не відпускає, це сто відсотків. Але ж не у всіх є ультралайтові тонкі снасті да, для делікатної подачі. Я вважаю, в принципі, сьогоднішня рибалка, вона склалася якнайкраще. Тому що, якщо б я сидів вдома на дивані, її взагалі не було. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!
Так. Водичка піднялась. Прям так гарно. Не втопиться.